Дивіться, Торім одразу показує пальця вниз. І каже, бери Зерика, окей. Візьмемо, певно, скелетика, просто не скелетика, а скалівега. Він в середньому норм трейдить. Він програє жуку один-один, але ну. З ним тут у всіх були би проблеми. Да, на панді, що Рено Джексон, що Зерик, це прекрасно. Думав. Думав, дивився, що тут пишуть. Може, прийдеш, встигнеш. <laughs>
Incredible athleticism on display tonight.
Це вже непогано. Можна номі задаблити. Сьогодні я буду сідлем, якщо будуть кастомки, то буду я. Буде не настільки friendly стрім, але. Але наскільки, скільки можна. Я постараюсь обирати ваші якісь варіанти, бо мені лінь придумувати свої. А, тому you're welcome. Гарно б'є. Кіберспортивно. Але й заход в мене такий відповідний. А, по грі Hearthstone Battlegrounds. Будемо робити лобі і грати з якимись своїми правилами. Я теж, напевно, піду в level. Звісно, трішки байтиться, економіка плюс пірат. Реролит. Ладно. Говорили, це буде пізно. Десь о восьмій вечора ми зберемося в середньому. Зазвичай так. Плюс-мінус там, як я з усім впораюся. От. Зберемо лобі на більше, ніж п'ять людей, і, і там, власне, можна собі на умовах домовленості власної грати чим захочеться. Бо якогось конкретного функціоналу там немає в грі, там, на жаль, дуже скупо з цим. З Рофланом ми впораємось. У нього гарна мана крива під такий level. Ну, щас точно level. Тут навіть.
О, більше бабок. Може, райдер. Там мурлики якийсь веномус знімемо. Дві стінки задефають піратів. І на next будемо дивитися, що ще взяти економіку. В максимум економіки, хуй з піратами, і на next буде, можливо, навіть ще раз запитися. Набираємо гроші і будемо пробувати їх реалізувати трошечки згодом. На next up roll, а там подивимося. І там щось ще на Ютубі написали, цікаво. Mm. Насправді не так погано, тому що є оці пірати на доп damage. І вони тут е, нароблять всякого. Удари дуже гарні, там, я думаю, було небагато відсоточків на, на перемогу чи на нічию. Зовсім небагато. Level мінус два юніта засейвить, засейвить гроші. Типу, в мене виходить то саме по юнітах на столі, навіть плюс один. Я виходжу в Т чотири і там щось знаходжу. А, подивимося з Т. Т чотири є Локпринц, тоді отак. Це гарний мурлок. Другий чел, сейвимо копійки. О, і так і граємо. На next щось хороше будемо надіятись знайти. Ну, враховуючи, що ще сімнадцять броні, то можна рашити. Ми набираємо економіку, в нас є стіл, ми виходимо в level. Правда, трошечки повільно, так зі скрипом лізем.
Рашити. Вже шостий хід.
Ну, типу, хочеться рашити, да, в тебе шостий хід, ледь четверта таверна. Ну, це то, що я апнувся на цей, аж. Аж на п'ятій мані. Трійку. При всьому бажанні нічого не вдієш з цим. З іншої сторони, ми протягнули на такі от броні і зараз щось можливо купимо. Два чела в темп. Why not, давайте пробувати. Може, каплю дістану, буде triple. Будуть рероли, окей. Рероли в Т чотири піратиками, і ще рероли, і ще піратики. Оце не хочу. Блін. У нас цікавить Альпаджеро тут. Ну да, вони стакають, а по три-три отримають. Ті, що вилізуть. І на next тапнемося під нього, що я знайду зараз.
Я на секундочку подумав, що ще й стінка мені б знадобилася. Продать, взять райдера. Профіту буде більше. І на next апнемося. Мурлок, ладно, мурлоки рідко грають з кліфами. Let's go. Та ніби на level був хороший хід. Ну, ми крепко зачепилися, тут хуй знає. Привіт, Мако. Може, жаднічаю, може і правда. Але такі скалівеги мені більше подобаються. Вони. Вони вмерли. Ладно. Ну, це було б мінус десять. На next за тебе мінус п'ятнадцять за level. Геніально, чат. Тупо геніально. Жух. Reborn на Пуджі ні. Може проти Біста взяти Сіндорай, може в нього там які реборни. Та Біст, Біст на Лічкінгу, там точно будуть реборни. Може і правда це зробити. Думаю, треба робити. Ну і будемо шукати якогось гарного юніта, щоб здублювати. А може таке грать, не грать. Пірат лобі. Та може він в п'ятій таверні, там якийсь райлак Гетізі може бути в реборні. Це йому не сильно руїнить, але scaling сповільнює. Мінус стати це значить плюс ХП мені. Да, якщо і не в таунті, є шанс попасти. Хай боїться, хай відчуває напругу. Хай думає, що від нього відігрують. Бо поки що ми мусимо, поки що немає таких якихось ультимативних рішень, щоб не програти. Unluck. Але в нього не розбилась кедавра, не качнувся пудж. У мене теж пудж довго не живе. Ай. Нічого, що так. Так буває. Просто не може бути одночасно два пуджі. <laughs> Ай. А ну тринадцять годиться, але правда, level був би розумніший. Сумонів я там щось дохуя стакав. Мінус, мінус, плюс лешер і пуджа бафаємо. І план.
У мене андедів немає на сумони, правда? Я на секундочку подумав з'їсти віспа. Дати п'ять демеджа і, і все. Але в мене ж нема такої опції. Ніяких п'ять демеджа тут не поможуть. Зовсім інший білд. Може, з іншої сторони, краще якась Рівендера? Дуже велике питання. Ну і замазка. Там пірати. Там піратики, тому від кліфа зіграємо. І що буде? Ну тут три, а три.
Тут вже один, а там або ні.
А звідси чотири вилазить сумон. Якби вони зараз одразу змогли вдарити. Інша сп... Ой, блядь, які удари. Ну, добре, хоч Пудж е, трошечки продефався. А від чого, до речі? А, бо не вмістились юніти, чи що? Це вже справжня коляска, да. Везе мене в е, топ один. Ну, в топ один ні, а в топ шість вже привезла. Трипл в шість. Why not? Все рівно не кор-карта. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Хочу сміятися п'ять хвилин. Ну, лешер буде спрацьовувати. Плюс чел. Юніти не вмістяться, качнеться пудж. Окей, make sense. Make sense. А як вам тоді два цих... Е... Два Геральда? Продать, здублювати, затаунтити і... І два Геральда грати. Блять. Я ще все-таки зроблю рерольчики по Рівендера, спробую якісь. Ой. Не судіть строго, я хочу суворо, я хочу весело грати. Maybe кондуктор, да.
Це якось дарма.
Два Golden Scalywag, да, всього два Golden. Але це try в Екзодію. Типу, я може ще знайду.
Тоді ти не юзаєш.
Не юзаю. Вже треба.
Хай буде чат. Якщо не пробувати, ніколи не дізнаєшся. Ну, це знаєш, як казати, що раніше катакумбери грали тільки на цьому. Е, на, скажи мені, дай Бог пам'яті. На сніді. Але ж це неправда. То, що це не ідеальний білд буде, ну, да, yes. Це чиста правда. І да, воно не виграє ці оверстати ніколи. Тому що на фоні того, що маю я в нього, правда, овер. Овер багато. Але що вдієш? Зараз за два ходи вилетим нормально. <laughs> Ай. Спірати, гроші. Ти мене геть за довбойоба держиш.
За десять золота. Какао.
Макао, кедавра, пуч.
Ти.
У мене є вею, все. Ладно, ще досить тянуть приколи. Досить, досить цих жартів.
Not everyone can make the cut.
Може бути.
That minion will be great for the heavyweight.
Нам треба ще пірат. О, ще й Голдрін. <laughs> Ладно, я здаюсь в цій грі. Робити, робити щось серйозне. Де мої пірати? Алло, Боб. Боб, де мої пірати? Де мої, блядь, щось? Просто замазка. Є, є, бой. <laughs> Е... Ні, я хочу під золотим багато демеджа. Більше сумонів не стане, вони нам на порядок жирніші не будуть. Ладно, вилетів. Тим не буває, чат. Дайте помріяти, дайте зіграти щось. Ну, ви так кажете, наче я не знаю, що воно не грає. Ну, блядь, ну...
А вони зараз ти.
Та я й виживу. Швидше за все.
Ну, буває, хочеться щось порофлити трошки з цього лайна. Що у вас не бувало ніколи такого. Ми, правда, граємо проти топ один і проблем. Загалом нам треба пірати тут. Мінус Голдрін точно. Ти виходиш. Так можна і пуджа скинути. Ти розумієш, якщо робити як правильно, то то вже зовсім не рофла. Ех. Привіт, Фарбенко. Почав грати три тижні тому, зараз шість триста плюс, які може поради дати, на чому зараз краще грати, жуків порізали, мені зараз даються сильними елеми та мехи. Та не до кінця. Та те, що грало, те й грає. Ну, не дуже змінилося. Можливо, якийсь артхаус, але він не дуже живий і треба по якихось кресленнях йти. Типу, роби, що робив в середньому, нічого не форс. І все буде добре. Єдине, що додам, цих демонів підняли непогано. Може бути крепкий А П М, якщо ти розумієш, про що я. От, там гарні шанси підзібратися. Ну так, в цьому патчі ще не приходилося, але все одно мені здається, що це може довести в топ чотири. Сась, хейтери. топ п'ять уже ми маємо.
Canada loves judges from throughout.
Ой. Зараз
<laughs> Я якраз їбемо чат. О. Чат, це просто весело і нічого більше.
Be sure to
Не сприймайте це серйозно.
замість капусти.
О. Ультимативний damage. Ну так, кількість сум... Дивись, нам треба два слота. У нас грає курка. Лишається. Ми доставляємо Макао. Це два тригери, але я думаю, це забагато.
Калівега буде грати краще.
Ну.
Навіть краще, ніж
Краще, ніж будь-хто, тому два скалівега вийде на цей стіл. Скалівег, з якого вилазить скалівег. М? Ну, продамо цю хуйню. Але, блядь. Ну і хуй з ним. Що я вже, блядь? Що вже робити?
Можна золотий скалів. Де золото?
Нічого не дає золотий скалівег.
На що ти пхаєш Скалівега в Скалівега? Щоб віз мене в топ три, не знаю. Але це навряд чи. Бо треба, щоб щось було. Так мені захотілося, чатик, от і все. Це єдина причина, по якій я це роблю. От. Єдина можлива.
Просто
Ну, типу, бо я так хочу. Це... Якби на цьому все. Більш нема ніякого резону збирати. Загалом, чому грати в гру і не отримувати задоволення? Скажіть, будь ласка.
до це приїде.
<laughs> Е. Е. Ой, топ чотири. Хто там, що з лицем? Хто там що казав?
Треба якось
Позолотити його треба. Так, то не на голові, ми Divine Shield йому не знайдемо, тільки абілкою новою. Подивимося спели, бо ми маємо їх.
можна там.
Вони будуть сейвити і за, затаунтити ще курку. Це ще додатковий таунт.
Да, да, да. А що той чел?
Е, чел грає елементалями теж.
Просто що буде вилізти там, біля Рівендера, його можуть і проводника.
Yes.
Рівендера це Рівендера.
Можна зараз. Або цього чела, з нього нічого не вилазить.
Або все.
Отак зіграти. Ой, чатик, чатик.
От, якщо взяти двох, то з них обох може було. Але в Каліве все.
Maybe. Але звідси буде Скалівег теж. І звідси буде Скалівег, це ще по...
Ну, да.
І теж.
Back out tonight.
Ой.
Я так правильно кажу. Брати теж.
Правда, чатик, ви шарите. Все одно шмат лайна. Ніхто ж не заперечує. Ніхто ж не заперечує. Але це весело, я б не кайфанув би так від іншого білда. Розумієте? Цього б не сталося. Що, АФК, диви, ми змінили положення, ми зіграли купу карт. Ну тут в мене немає аперхенда мінуснути юніта. От, але ну, що робить? Ой, апперхенд був потужний.
Ой, шкода, я... О, ще да, абілку Грейбоса треба було б знайти. Абілка Грейбоса була б дуже-дуже доречною. І його маленькі таунтики, звісно, мене вкурвлюють трохи. Бо вони знімають купу демеджа, але ну, що вдієте? Це було недобре. Цей чел повезучіше удари свої робить. Ну, що вдієте?
І все одно виграє.
<laughs> Ой. Ой. <laughs> А курка грає, курка грає. Курка тригерить золотого чела. Шукаємо. Що ми шукаємо?
Ні, чотири чотири б дало Рівендеру шістдесят вісім.
Чи?
Треба.
Щось замість Калівега будь-якого пірата. Яка різниця? Два лівих грає Дезратла, без різниці, де курка. Ніхто не продав. Аперхенд потрібен, але дуже дорогий. Він грає солянкою якоюсь. А проблема в тому, що я купую, в мене лишається один рол і лишаюсь без пірата. Лерой міг би бути ок, але я хочу пірата.
A great recruit for the featherweight fights.
Я все ж віддаю перевагу пірату на столі,
Put on a good show.
ніж ще там шістдесят хп. Ну, нема то нема. Вважайте ще один скалівег.
Ну, це трішки гірше, ніж.
Ну, чуть-чуть.
Ну, хоча ні, ну не буде два. Ні, на там, на там Скалівего було б теж.
Да, на ньому був. Якби вміщались.
Якби.
А вони в середньому не вміщаються. Тому я думаю, це окей. Два ходи підряд сорок атака. Так, а вони ж на раунд. Воно ж не цей, не стакається. Як думаєш, господар стався приступ, щоб він таке побачив? Я йому скину. Ми з ним розглянемо цю гру. Краще топ три на піратах, ніж, ніж топ шість на чомусь іншому. Я думаю, йому зараз це краще не бачити, але загалом ми потім подивимось. Сильний катакумбр може виграти. Два пуджа, а плюс е, оця хуєта, що дублюється. Ой, не дублюється, перепрошую. Ніякого <laughs> дублювання сьогодні. Ой, ну все рівно здоровий.
Все одно виграє
шістдесят хп.
Ну, це, скоріше за все, воно й було, але. А що вдіяти, чат? Що вдіяти?
А так же.
Ну, типу, Рівендер міг би це перемогти.
Це один просто скалівег не вистачив. Одненький.
Це непогано. Це топ два. Хтось програв жмурові. Ну, make sense пробувати.
Ні, це було весело.